Всім привіт! Це магазин Tehno-shok.ua. І сьогодні у нас на огляді інфрачервоний обігрівач Onix серії 2000. Сучасний, стильний та максимально ефективний. Лінійка представлена трьома моделями потужністю 2000, 2500 та 3000 Вт, що дозволяє підібрати оптимальний варіант для приміщень різної площі. Обігрівач гріє не повітря, а предмети та поверхні навколо, завдяки чому тепло зберігається довше і вже через 30 секунд після увімкнення ви відчуваєте комфорт. Фізичний розмір: довжина 97 см, висота 18, глибина 7. Усередині встановлена скляна колба довжиною 80 см, яка рівномірно розподіляє тепло. Довжина кабеля 1,3 метри, що робить використання зручним у будь-якому приміщенні. Onix має кілька режимів роботи, терморегулятор та систему захисту від перегріву. Він працює абсолютно тихо, не видає запахів і легко вписується в інтер'єр завдяки мінімалістичному дизайну. Якщо ви шукаєте надійний, швидкий і сучасний обігрівач, модель Onix потужністю 2000, 2500 або 3000 Вт стане чудовим вибором для вашого дому чи офісу. Для замовлення переходьте за посиланням.